Hi mate, how are ya? Ще один відос на моєму каналі. Я знаходжусь сьогодні у такому прекрасному місці під назвою, ось там вона, Urban Surf. Це хвилі, але які робить не природа, а диво машина. І сьогодні я вам зроблю міні такий огляд цього місця. Я думаю, вам буде цікаво. У нас такого я ніколи не бачив. Думаю, що досить дорога штука. А тут вона є, бо серфінг в Австралії – це культура. А я зайду і подивлюсь, як там всередині, і покажу вам пару цікавих місць і цікавих речей тут. Все починається з ресепшену. І ось тут люди купляють собі квитки. Трішки пізніше я вам покажу прайс, додам його. Можливо, просто зараз буде скрін на вашому екрані, я вам покажу ціни, скільки коштує відвідування цього закладу. І пізніше зроблю вам огляд, як тут все облаштовано і як люди отримують максимальне задоволення від хвиль. Почну розповідь про вейксерф. Звичайно ж, з того, що на території є ось такий чудовий заклад. І щоб було не так жарко, я зазвичай беру Ice Long Black. Наразі ви чули, що вона об'явила, що дві ще хвилі і все. Е, тут є багато чого, є магазин Rip Curl, це бренд для серфінгістів, тут є все для серфу. Там далі я ще вам покажу, що є на території, але почну з цього кафе. Е, Ice Long Black, там є їжа, там є бар. Ціни меню також зараз ви побачите на екрані. І приблизно на сьогодні курс австралійського долару до гривні складає двадцять сім десь гривень. Коли вийде, вийде це відео, також тут зверху ви побачите курс і зрозумієте, скільки коштує їжа в цьому місці. Кава Ice Long Black коштує сім з половиною доларів. Це приблизно двісті гривень, мабуть. Покажу, що в Австралії досить безпечно. Люди просто залишають ось так свої речі, переодягаються, беруть дошки і все отак от залишають. Ключі, телефони, речі. Ніхто нічого не бере, ніхто нічого не вкраде. Ось. Тобто переодягнувся, звичайно, є душові, туалетні кімнати і також смітники. Перед е, серфінгом треба розім'ятись, і люди зазвичай отут на травці або десь розминаються.
Така формується черга. Пускають десь людей по п'ятнадцять. Точно не можу сказати, не рахував. <clears throat> І люди в черзі чекають свою хвилю. Вона ідеальна. Вони знають, звідки вони починаються, і знають, звідки її чекати. Тому тут ідеальне місце для того, щоб навчитися серфити або відточувати свою майстерність. Тобто це такий полігон для місцевих серферів, для того, щоб ну, все робити як треба. Тому я вам покажу зараз декілька класних моментів відосів, е- і ви зрозумієте, наскільки це кайфово.
I know it hurts. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want.
Навіть якщо у вас немає своєї дошки, тут є Surf Rentals. Ви можете взяти дошку в оренду на час катання. І також гідрокостюм для себе. Ціни австралійські, але це підйомно. Ми йдемо також далі, йду, покажу вам до наступного цікавого, це Surf Academy. Ось таке приміщення. Тут йдуть заняття. Людям спочатку розповідають, як ставати на дошку, як тримати баланс. Також це все тренувальні дошки. Як ви бачите, все досить детально, ретельно, де чекати, де коуч і все інше. І ось такий вид на хвилі. Вже нова сесія там. І ще пару моментів звідси покажу вам. Цей звук щось неймовірне. Я кожного разу чую, як хвилі приходять, і це просто кайф. Тут є декілька рівней складності, і ви самі обираєте, на якому ви етапі. Наразі починаються досить великі хвилі. Зараз вам покажу пару з них, пару людей. А цікаво такий момент, що так зроблена ця штука, цей басейн, що течія йде у цю сторону до мене, в кут. Тобто, якщо ви катаєтесь, і потім у вас течія по колу ось так от і виносить знов туди. Бачите, він майже там, майже не прикладає зусиль, а його тяне туди на старт к іншим людям. І так це виглядає здалеку. Посеред міста, в Олімпік парку, ось така чудова штука. І ось ще одна хвиля починає йти. І люди починають їхати.
Прикольний момент, друзі. За моєю спиною приїхала якась збірна Італії. Я думаю, що не по серфу, тому що вони навчаються з тренером. Але прикол в тому, що ось це місце, такий захід для усіх, знаєте, таке от щось неймовірне. Бо в океані не завжди гарна погода, не завжди можна накататися вдоволь. А тут ось за моєю спиною просто ідеальні хвилі. Ось такий день був на Urban Surf у домі хвиль. Місце, де народжуються хвилі і де люди отримують від цього задоволення. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Я сюди ще повернусь і буду навчатися серфінгу. Бо це дім серфінгу. Де ще навчатися, як не тут. Тому, якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на цей канал і далі буде більше відосів про Австралію. А я з вами прощаюсь на сьогодні. До нових зустрічей. Скоро побачимось.